Відкрийте світ фантазій з казковими мандрами. Підтримайте нас на Patreon, щоб ми разом продовжували створювати чудові казки українською. Долучіться до чарівної подорожі та отримайте унікальні переваги. Слухайте казки без реклами. Насолоджуйтесь казками без перерви, створюючи ідеальну атмосферу перед сном. Місячна колискова. Лагідний вечір настає, мої маленькі друзі. Нехай казка ця стане мостом до сну, ведучи вас до країни мрій. Зараз я розповім вам історію про місяць, що лунає над лісом колисковою, даруючи нічний спокій всім його мешканцям. Уявіть собі велике блакитне небо, поступово темнішаюче, а на ньому перші зірочки та величний місяць, який посилає своє сяйво до кожної маленької істоти, що готується до сну. Місяць та його чарівний світ. На небосхилі, вище високих вершин дерев лісу, височів повний місяць, випромінюючи м'яке, сріблясте світло. Ніч заволоділа світом, але не була темрявою. Вона була чарівною завдяки місяцю, який своїм світлом створював атмосферу спокою та таємничості. Добрий вечір, мої маленькі друзі, лагідно промовив місяць. Час відпочивати і поринати в мирні сни. Тепер, мій маленький слухачу, чи готовий ти зануритись в чарівний світ лісу разом зі мною? Слухай уважно, бо кожна історія – це маленьке чудо. На високій гілці старезної сосни сова Марта разом із своїми пухнастими пташенятками готувалася до сну. Мамо, розкажи нам про те, як місяць став нашим другом, попросило найменше пташеня. Марта почала розповідь, яку місяць слухав з великою цікавістю, додаючи до їхнього затишку трохи сріблястого світла.
Давно-давно, коли ніч була ще зовсім молодою, місяць був одиноким у великому небі. Він бажав знайти друзів серед зірок та мешканців землі. Одного вечора, коли він приглядався до нашого лісу, він побачив мене та моїх друзів, які під його світлом гралися і веселились. Відтоді місяць став нашим нічним другом, завжди освітлюючи нам шляхи і оберігав нас від темряви. Закінчила сова свою історію. А неподалік, у гущавині кущів, маленький зайчик Лео затулив свої довгі вушка. Він слухав історії Марти і тепер дивився на місяць з новою зацікавленістю. Мамо, а чи можу я побажати щось місяцю? Запитав він. Звісно, мій маленький, відповіла йому мама зайчиха. Місяць завжди радий вислухати наші мрії і бажання. Так Лео побажав мати можливість стрибати вище, ніж будь-хто в лісі, щоб міг доторкнутися до зірок. Місяць усміхнувся, пообіцявши зайчикові, що його мрія обов'язково здійсниться. Подалі від них ведмедик Міша зі своїми маленькими ведмежатками готувався до сну в своїй великій барлозі. Тато, розкажи нам про те, чому вночі так тихо, попросило одне з ведмежат. Вночі все лісове царство засинає під пильним поглядом місяця. Він допомагає нам відпочити, заспокоїти наші думки і підготуватися до нового дня. А ще вночі прокидається таємничий світ, де мешкають невидимі істоти, що оберігають наш сон, пояснив Міша. Тим часом під корінням великого дуба їжачок тихо ворушив своїми гострими голками. Він теж слухав розмову ведмедів та замислився про невидимих істот. Може, вони і справді існують, подумав він. А може, місяць знає про них більше? Так минала ніч у лісі під пильним поглядом місяця.
Кожна істота від найменшого мишеня до великого ведмедя відчувала його турботу та захист. Місяць освітлював їхні сни, наповнюючи їх магією, надією на новий день. І саме так, мій маленький слухачу, місяць став нічним другом і охоронцем усіх мешканців лісу. Він вів їх через темряву, вказуючи шлях до світлих снів і безпечного ранку. Місячний вальс з зайчиком. Похитуючись на невловимих хвилях вітру, місяць звернув свою увагу на маленького зайчика, який жваво стрибав між кущами, намагаючись зловити останні промені вечірнього світла. Спи, мій малий, день закінчився, і ніч тебе вже кличе, співав місяць, розливаючи навколо зайчика сріблясту піну м'якого світла. Маленькі вуха зайчика дрижали від музики ночі, а потім повільно заспокоювалися. Зайчик залишався під гілкою, де сни про соковиту зелень і весняні стрибки чекали на нього. Але перед тим, як заснути, зайчик запитав у місяця. Чи правда, що ти можеш вести мене у світ снів? Звісно, відповів місяць. Я покажу тобі чарівний світ, де кожен крок – це стрибок у безмежність. Так почалася чарівна подорож. Місяць створив сріблястий міст, по якому зайчик побіг, відчуваючи під своїми лапками м'яке світло. Вони пройшли крізь туманні хмари, де зайчик зустрів мерехтливих зірок, що весело співали й танцювали. Це зоряний хор, пояснив місяць. Вони співають колискові для всіх дітей на землі. Зайчик був зачарований. Він бігав серед зірок, стрибаючи від однієї до іншої, а зірки весело мерехтіли в такт його крокам. Потім місяць показав йому велике срібне озеро, де місячне світло танцювало на його поверхні. Це місячне дзеркало, сказав місяць. Тут ти можеш побачити свої найпотаємніші мрії.
Зайчик підійшов до озера і побачив у воді відображення лісу, де кожна тварина мала свою зірочку. Він зрозумів, що кожен мешканець лісу є частинкою великого космічного балету. Ти завжди з нами, навіть коли ми спимо, сказав зайчик місяцю. Так, я завжди з вами, охороняю ваші сни і допомагаю вам знайти шлях до світанку, лагідно відповів місяць. Зайчик повернувся до лісу, але перед тим, як заснути, подякував місяцю за чарівну подорож. Він закрив очі і заснув, мріючи про своє місце серед зірок. Колискова для ведмедика. Пливучи над лісовими вершинами, місяць помітив у глибокій печері величного ведмедя, який обіймав своїх малих, тихо мурмотівши їм пісеньку. Ця пісня була про дні, наповнені медом і сонцем, про пригоди в лісі та веселі ігри. Лу-ла-лу, ведмежата ви мої, нехай місяць обійме вас своїми сріблястими руками, співав місяць, наповнюючи печеру м'яким сяйвом. Ведмежата зігрівались у теплих обіймах свого батька, а їхні маленькі очі поволі зачинялися. Їхні сни були повні пригод і безтурботності, де вони бігали лісом, грали у веселі ігри та смакували лісові ласощі. Тим часом поза межами печери місяць продовжував своє місячне вартування. Він зупинив свій погляд на маленькій річці, де вода ніжно шепотіла, відображаючи його сріблясте світло. Ах, річко, чи не хочеш ти колискової для твоїх водних діток? Запитав місяць. Річка відповіла тихим шепотом, а її хвилі почали плавно колихатися під мелодію місяця. Вода стала дзеркалом, відображаючи місячне світло, яке танцювало на її поверхні.
В цьому танці була таємниця й магія, яка зачарувала кожну істоту, що мешкала у водах. В цей час у глибині лісу вовча зграя зібралася разом. Молоді вовченята слухали, як їхній батько розповідав їм про важливість ночі та ролі місяця в їхньому житті. Місяць – наш провідник та покровитель у нічних мисливських походах, говорив він. Він допомагає нам бачити у темряві та веде нас до нашої здобичі. Вовченята слухали з захопленням, дивлячись на місяць з глибокою повагою. Вони відчували зв'язок з цим небесним тілом, яке допомагало їм у їхньому нічному житті. Місяць, спостерігаючи за цією сценою, посміхнувся та продовжив свій шлях. Він знав, що кожна істота у цьому лісі відчуває його присутність та захист. Його колискова не лише заспокоювала малих, але й дарувала мудрість та силу тим, хто її потребував. Місячні ігри з їжачком. Після відвідування ведмедя та його ведмежат місяць продовжив свою подорож над лісом. Сріблясте світло з легкістю проникало крізь густі лісові крони, створюючи чарівну атмосферу в царстві ночі. Місяць помітив їжачка, що коперсався під кущем, шукаючи щось на вечерю. «Добрий вечір, друже їжачку», – тихо муркотів місяць. «Час настав для тебе відпочити від денних турбот». Їжачок підняв свою маленьку голову і побачив, як усе навколо вже занурилося в нічний спокій. Він подякував місяцю та пішов до свого гніздечка, де вже чекали на нього сни про теплі сонячні дні. Їжачок підняв свою маленьку голову і побачив, як усе навколо вже занурилося в нічний спокій. Він подякував місяцю та пішов до свого гніздечка, де вже чекали на нього сни про теплі сонячні дні, коли він безтурботно шурхотів по лісовій підстилці.
Під крилами ночі місяць продовжував свою пісню, оберігаючи всіх мешканців лісу. Він помітив білку, яка сховалася в своєму дуплі на високій сосні. Спи, маленька білочко, нехай місячне світло береже твій сон, співав він. Білка, згорнувшись клубочком, заснула, мріючи про веселі стрибки між гілками та безкінечних запасах жолудів. Місяць освітлював її м'яке дупло, наповнюючи його теплом і спокоєм. Також місяць відвідав маленького лисеня, яке щойно вперше вирушило на нічне полювання. Будь обережним, малий лисе, лагідно наставляв його місяць. Лисеня відчувало підтримку місяця та навчалося секретам нічного життя. Коли місяць завершив своє місячне вартування, він глянув на ліс із висоти свого нічного трону. Він побачив, як кожна істота у лісі знайшла свій власний спокій під його теплим сяйвом. Місячне світло для маленької сороки. Після своїх відвідин усіх мешканців лісу місяць піднявся вище в небо, щоб освітити останнє місце, яке залишилося в темряві. Він виявив маленьку сороку, яка згорнулася клубочком у своєму гнізді на високій гілці старого дуба. Її чорно-біле пір'я ледь помітно мерехтіло під ніжним сяйвом ночі, а її дрібні крильця ще тріпотіли, немов вона не хотіла пропустити жодної з нічних таємниць. Маленька сороко, ніч – це час тиші і спокою, прошепотів місяць, і його м'яке світло обійняло пташеня. Сорока заспокоїлася, закутавшись у свої снівці, і заснула, мріючи про денні пригоди, нові знахідки та польоти високо в блакитному небі. Місяць спостерігав, як кожна істота в лісі знаходила в його світлі свою власну історію і свій маленький світ спокою.
Він продовжував своє нічне мандрування, огортаючи ліс своєю теплою присутністю і заспокоюючи його мешканців своїми лагідними колисковими. Але цієї ночі місяць вирішив зробити щось особливе. Він вислав свої сріблясті промені до ставка, де нічні квіти розкривали свої пелюстки, відчуваючи його доторк. Вони випромінювали таємниче світіння, створюючи дивовижний спектакль світла й кольору. Місяць співав для них мелодію, яка сягала до глибини води, де риби мрійливо плавали серед місячних блисків. Також місяць не забув про маленьких світлячків, які почали світитися ще яскравіше під його сяйвом. Вони танцювали навколо квітів та дерев, створюючи чарівний бал нічних світел. Коли перші промені ранкового сонця почали пробиватися крізь ніч, м'яке місячне світло почало відступати, збираючись повернутися до своєї віддаленої царини. Всі мешканці лісу поволі прокидалися, відчуваючи настання нового дня, наповненого пригодами та радістю. Вони згадували мрійливі мелодії ночі, які дарували їм спокій і забезпечували солодкий відпочинок. Місячне свято у лісі. Після своїх мандрувань над лісом місяць зупинив свій погляд на чарівній лісовій галявині, де зібрались усі його друзі, тварини лісу. Сьогодні вони вирішили влаштувати місячне свято на честь свого світлого друга, який кожну ніч охороняв їхні сни. Ведмеді, білки, зайці, сороки, їжачки і навіть вовки усі зібралися разом, щоб відсвяткувати цю особливу ніч. Вони прикрасили галявину кольоровим листям та квітами, а маленькі світлячки танцювали навколо, створюючи чарівну атмосферу. «Друзі мої», – заговорив місяць, його голос лунав ніжно й мелодійно.
Я дуже вдячний вам за це свято. Ваша дружба та любов зігрівають моє серце. Ведмедиця Марта вийшла вперед зі своїми малими, які тримали маленькі ліхтарики. Місяць, ми хочемо заспівати тобі нашу найкращу колискову, яку ти нам щоночі співаєш, сказала вона, і ведмежата почали м'яко гудіти мелодію ночі. Потім зайці влаштували веселий танець, стрибаючи та кружляючи в місячному світлі, а білки підкидали в повітря жолуді, що відбивали місячне світло, наче маленькі зірочки. Сороки виконали витончений повітряний танець, а їжачки влаштували змагання з перекочування, сміючись та радіючи кожному кутку. Навіть вовки, які зазвичай полювали вночі, цієї ночі вирішили відпочити та приєднатись до свята. Вони вили на місяць, але цього разу їх вовчий спів був повний любові й вдячності. Місяць спостерігав за цим чарівним святом, відчуваючи тепло і щастя. Він знав, що ця ніч залишиться у серцях усіх лісових мешканців надовго. Дякую вам, друзі мої, прошепотів місяць. Це свято стане однією з найяскравіших сторінок у моїй книзі нічних подорожей. І так минула чарівна ніч під захисним поглядом місяця, де лісові мешканці разом святкували дружбу, радість та вдячність до свого небесного друга. Так закінчується наша історія про місячну колискову, про чарівну ніч, що обіймає ліс своєю теплотою та спокоєм, про місячні мрії і пригоди, що живуть в серцях усіх, хто вірить у магію ночі. Мій дорогий маленький слухачу, наша казка про місячну колискову добігла кінця. Я сподіваюся, що ти відчув магію і чарівність нічного лісу.
де кожна істота знаходить свій власний мирний сон під ніжним поглядом місяця. Нехай ця історія нагадує тобі про важливість спокою та сну, про те, що кожна ніч несе в собі таємниці і красу, які ми можемо відкривати, закриваючи очі і занурюючись у світ снів. Тепер, коли настане ніч, подумай про мешканців нашого лісу та про їхні нічні пригоди. І пам'ятай, що ти також є частиною цього чарівного світу, де кожна зірка і кожен місячний промінь розповідають свою власну історію. Нехай твої сни будуть сповнені чудес та магії, як у нашій казці. Добраніч, мій маленький друже, і нехай тобі сняться найсолодші сни.